Завдання номер 505. Перший пункт. Рівняння 9 помножити на 12х дорівнює 648. Давайте подивимось уважно на це рівняння і пригадаємо, між 12 та х у нас теж дія множень. Тобто, по суті, в нас тут з лівої частини, у лівій частині рівняння три множники – 9 на 12 і на х. Якби у вас просто було якесь обчислення 9 на 12 і ще на якесь число, ну, наприклад, на 7, ви б змогли виконати це множення 9 помножити на 12? Так, ми можемо виконати це множення. Так от і тут ми можемо одразу спростити ліву частину рівняння, виконавши множення 9 та 12. 9 на 12 – це 108, а отже маємо 108х дорівнює 648. Ще раз повторюсь, чому ми можемо так зробити? Тому що тут в нас множники. А коли в нас множники, множити ми можемо в будь-якому зручному для себе порядку. Так, від зміни місць множників добуток не змінюється, як і з доданком. Ну і тепер ми отримали рівняння, яке ми вже вміємо розв'язувати. 108 на х дорівнює 648. Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток поділити на відомий множник. 648 поділити на 108, це в нас буде 6. Отже, х дорівнює 6. Аналогічно розв'язується другий пункт цього завдання. 7 помножити на 2х і помножити на 13 дорівнює 910. Тут в нас вже скільки множників? Один множник. Тут в нас 2 помножити на х, можна вважати, що це два множники. І ще на 13. Тобто для себе ми розуміємо, що це те саме, що 7 помножити на 2, помножити на 13, а потім помножити на х. Ось це ми можемо усно для себе уявляти. Я запишу для того, щоб вам було краще видно, звідки в мене беруться наступні числа. І виконати ось це множення я можу вже на цьому етапі. 7 на 2 та на 13 – це буде в нас 182. Отже, 182х дорівнює 910. Ну і тепер залишилось знайти х. Яким чином? Поділивши добуток на відомий множник. 910 ділимо на 182, маємо 5.
Далі розглянемо третій пункт цього завдання. Тут рівняння трішки має інший вигляд. У нас же в дужках є добуток 3 на 2х, потім йде ділення на 7, і це дорівнює 42. Але ж дивіться, в дужках 3 помножити на 2х. Це те саме, що 3 помножити на 2 і помножити на х. Можемо вже на цьому етапі спростити? Можемо. 3 можемо помножити на 2 і записати, що це буде 6х. 6х поділити на 7 дорівнює 42. Це ми його трішки спростили. Тепер же переходимо до безпосереднього розв'язання. Як і в минулих прикладах, ми можемо тепер вважати ось цей вираз одним суцільним невідомим на даному етапі, ніби він в дужках. Чому я одразу не можу, як в першому та другому пункті тут виконувати? Тому що тут множення, тут ділення вже. Тому я зараз уявляю, що це в мене невідома величина. І аналізую. Ділене, дільник, частка. Як знайти ділене? Треба частку помножити на дільник. Що в нас там ховалось? 6х. Тобто 6х буде дорівнювати 42 помножити на 7. Якщо забули, 6 поділити на 2 дорівнює 3, аналогічна рівність, ділене дільник частка. Ось наша помаранчева пляма була. Як знайти 6? Треба 3 помножити на 2. Те саме ми тут і робимо, 42 на 7. Отже, 6х дорівнює 294. Тепер знаходимо х. Тепер в нас невідома величина вже у ролі множника. Множник, множник, добуток. Пам'ятаємо, що тут діє множення. А отже, для того, щоб знайти, треба 294 поділити на 6. І це в нас буде 49. Розглянемо четвертий пункт, розв'язувати не будемо, але проаналізуємо. Подивіться, спочатку, що тут можна зробити? Можна виконати спрощення в дужках. Можна 25 помножити на 8 і помножити на 7. Потім те, що в нас вийде ось тут в дужках, ми будемо сприймати як невідому величину. І в нас вже буде ділене, невідомий дільник і частка. Знайдемо невідомий дільник, поділивши ділене на частку, а потім вже знайдемо х як невідомий множник.